На Сумщину доставлено всесвітній символ добра, миру, злагоди та найкращих сподівань українців. У день Різдва Христового, двадцять п'ятого грудня, у костелі Благовіщення Пресвятої Діви Марії учасники Національної скаутської організації «Пласт» особисто передали Віфлеємський вогонь усім бажаючим сум'янам та гостям обласного центру.
Сьогодні ми несли Віфлеємський вогонь. На даний момент цей вогонь дуже актуальний, тому що більшість людей не можуть від отримати якоїсь любові, якогось щастя. Наприклад, ті ж самі військові, які мають сидіти в окопах, не можуть побачити зі своєю родиною, друзями, з якими можуть відсвяткувати Різдво. І ми вважаємо, що носити вогонь – це дуже добре, тому що е, таким чином ми допомагаємо іншим людям допомогти трошки, знаєте, їм просто побачити їхню усмішку, що їм тепло на душі, що ми завжди поруч. Біля кожної людини є якась інша людина, яка може її підтримати. Е, на даний момент ми відвідали скільки церкв?
На даний момент ми відвідали три церкви: храм дванадцяти апостолів на хіммістечку, потім ще церкву українську і цю церкву. На даний момент ми, Національна скаутська організація України, чому саме я доєднався? Тому що мені хочеться бачити обличчя тих, хто не може побачити цей вогонь, побачити усмішку, щоб вони пам'ятали, що ми завжди поруч і ми не забули про них, як, ну, не забули про них. По Україні пласт, пластуни вже рознесли Львів, Миколаїв, Вінниця, ну, по всіх містах України вже рознесли Віфлеємський вогонь, і всім дуже приємно, що ми його розносимо. Щасливих Різдва та гарних свят!
Всім гарного Різдва, щоб всіх, у всіх було все добре.
Традицію передачі Віфлеємського вогню ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому започаткували австрійські скаути, і уже двадцять три роки поспіль його доставляють до України. У Суми ж благодатну іскру привезли в дев'яте.
Ця традиція дуже-дуже вже довго в пласті, так як цю традицію плекають всі скаути світу. В світі є дуже багато скаутських організацій, і пласт є не винятком. Загалом це скаутська традиція. Як я вже сказав, один скаут вибирається його, він їде в Віфлеєм. Звідти літаком передає на Австрію, на Відень цей вогонь, і звідти в суботу забирають всі скаутські організації світу, включаючи пласт, і тоді ширять по своїм країнам, містам, так як пласт є більше в двадцяти країнах світу. Були в обласній онкологічній лікарні дітей, далі дуже багато військовим підрозділам передали.
Були в управліннях, включаючи мерію, в церквах були, на Воскресенській, дванадцять апостолів, сюди прийшли. От, і в лікарні часто ходимо. Також до поліції завітали. У нас в Конотопі є також станиця. От, вона отримала також віфлеємський вогонь, і вони розносять все по місту цей віфлеємський вогонь. Вітаю всіх із прийдешніми святами, з Різдвом Христовим, з наступаючим Новим роком. І бажаю долучитися до пласту, бо, як кажуть, пласт від двох до ста двох років.
Саме миру і злагоди для України найбільше бажають усі свідомі і патріотично налаштовані мешканці Сумщини. І молодь, і люди поважного віку вірять у те, що благодатна сила Віфліємського вогню допоможе втілити у життя їх найкращі сподівання. Христос народився! Славімо Його!